Інкасаторський автомобіль, який перевозив гроші з Києва до Дніпропетровська, обстріляли з гранатомета. Опівночі про втрачений зв'язок із диспетчером міліцію повідомив черговий ДСО.
Выездом на место было установлено и был обнаружен автомобиль инкассаторский Volkswagen, который находился в кювете. Внешне был поврежден с обоих сторон. Предварительно гранатометное попадание из гранатомета и автоматического оружия. Возле автомобиля находилось тело водителя и в салоне тела еще трех работников. Из них два работника банка и один работник УДСО. Сейф в машине вскрыт, денег на месте не обнаружено.
Слідчі кажуть, що зловмисники з двох спроб обстрілювали автомобіль інкасаторів. Свої лихі наміри нападники довели за 500 метрів до в'їзду на Дніпропетровщину.
Машина, которая двигалась по территории Полтавской области в сторону Днепропетровска, в районе села Бродчина Полтавской области, это въезд в Днепропетровскую область, была засада. Было сделано порядка трех выстрелов с гранатомета, с огнестрельного оружия по автомобилю. Автомобиль бронированный, все-таки проехал. И повторная засада была возле села Лешковка Днепропетровской области уже, гранатометный выстрел. Здесь автомобиль был остановлен и подожжен, в принципе, горел он изнутри.
Зараз правоохоронці проводять всі необхідні заходи, аби затримати зухвалих нападників. На території Дніпропетровської та Полтавської областей введено план «Сирена». За фактом умисного вбивства з корисливих мотивів міліція відкрила кримінальне провадження. Одразу трьох злодіїв в законі затримали губозівці в одному з елітних столичних ресторанів. Кримінальні авторитети зустрілися, аби перерозподілити сфери свого впливу.
Короновані злочинці намагаються використати нестабільну ситуацію в нашій країні на свою користь та цим часом перерозподілити сфери кримінального впливу. Затримали трьох злодіїв в законі в одному зі столичних ресторанів. До речі, один із них за останні півтора роки затримується співробітниками УБОЗ вже вчетверте.
Незважаючи на заборону, злодії в законі вкотре повертаються до України. Утім, сьогодні одного із затриманих авторитетів на прізвисько Ватія було примусово видворено із подальшою забороною в'їзду до країни.
А відносно двох інших чоловіків приймається рішення щодо поміщення їх до приймальника-розподільника для іноземців. Відносно них також будуться вирішуватися питання щодо примусового видворення терміном на 5 років.
В Одесі невідомий чоловік у камуфляжній формі підірвав гранату в барі. Внаслідок вибуху постраждало три людини. Сам підривник, а також два відвідувачі закладу.
Встановлено, що він, зайшовши до приміщення бару у нетверезому стані, Вжив ще додатково 150 грамів горілки замовленої, після чого під час розмови із одним з відвідувачів бару витягнув з кармана гранату, призвів її у готовність і в результаті кинув під поруч стоячий стіл.
На місці події правоохоронці також знайшли мисливський ніж та частини від газового пістолета «Вальтер». Як виявилося, молодик не раз притягувався до кримінальної відповідальності.
Встановлено, що чоловік одесит, 26 років, раніше неодноразово засуджений за ряд злочинів, це грабіж, хуліганство та порушення недоторканності житла одеситів. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Тепер підривнику світить від 3 до 7 років тюрми. Ще один вибух гранати стався на Чернігівщині. Боєприпас спрацював в одному з приватних гаражів. В результаті загинуло двоє чоловіків – власник гаражу та його товариш.
Під час огляду місця події встановлено, що вибух стався за попередніми даними внаслідок вибуху гранати F1. Також в ході огляду гаража вибухотехніками було встановлено наявність ще двох предметів, схожих на гранати F1, а також одного предмету, схожого на гранату РГД-5.
Також у гаражі знайшли понад 150 автоматних та більше півсотні пістолетних набоїв різних калібрів. Що це були за боєприпаси і для чого, з'ясує слідство.
Вивчається відношення потерпілих, а також їх родичів до військової служби, а також встановлюється місце походження вказаних предметів.